Привіт всім! Ви знаходитесь на каналі Климен. Це перша серія альтернативної історії, в якій українська держава Павла Скоропадського зберегла незалежність. На даний час Скоропадський продовжує знаходитись при владі. Комуністична партія була заборонена в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, після того, як Радянський Союз вирішив розхитати Україну зсередини. Уряд Скоропадського досі не визначився з майбутнім курсом української держави. Через це опозиційні партії почали набирати популярність в народі. Також є проблема армії. Вона застаріла. Після війни за незалежність армія ніяк не реформувалась. двадцять третього січня до річниці підписання акта злуки України і ЗУНР на центральній площі столиці націоналісти влаштували мітинг. Вони вимагали не забувати про ганебний мир з Польщею, після якого західні землі відійшли Варшаві. Скоропадський вирішив, що вони не мають ніякої загрози його режиму, тому мітинг ніхто не розганяв. дванадцятого лютого завершився Варшавський процес над українськими націоналістами, звинувачених в організації вбивства польського міністра внутрішніх справ в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Заочно до смертної кари був засуджений краєвий провідник ОУН Степан Бандера, який зараз знаходиться на нашій території. Варшава вимагає видати його як польського громадянина. Публічна підтримка Бандери може зміцнити авторитет Скоропадського, але може нашкодити відносинам між Києвом та Варшавою. Було прийнято рішення видати Бандеру. Це допоможе в майбутньому. Варшава може бути більш поступлива в подальших переговорах. Але, як стало відомо, Бандера втік. Співробітники Служби безпеки, прибувши на ймовірне місце перебування, Бандери там не виявили. Деякі слої населення після цього почали підтримувати Бандеру та ОУН. Через незрозумілу подальшу політику народ почав підтримувати демократів. Вони почали проводити зустрічі з населенням та обіцяти краще життя. Люди почали виходити на мітинги проти уряду Скоропадського. Через багатолюдні мітинги розганяти їх було складно. Щоб не допустити розколу в суспільстві, Скоропадський вирішив почати дебати з демократами. Якщо в країні почнеться громадянська війна, цим може скористатися Радянський Союз, що не хотілося би. першого вересня по всій країні почались масові мітинги. Народ вимагав відставки Скоропадського і його уряду. Після двох тижнів мітингів Скоропадський склав свої повноваження. Був сформований коаліційний уряд, поки не будуть проведені перші демократичні вибори.
четвертого січня були проведені перші демократичні вибори, в яких брали участь всі українські партії за виключенням комуністичної. На виборах, як і передбачалось, перемогла партія Українська соціал-демократична робітнича партія, главою якої є Симон Петлюра. Друге місце зайняли націоналісти з ОУН. Народ святкував перемогу, сподіваючись на якісь радикальні зміни. Але не всі були згодні чекати ці зміни. На південному сході країни почалася народна люстрація. В одному із міст натовп увірвався в мерію і потребував від чиновника подати у відставку під загрозою фізичного насилля. В Києві також були такі випадки. Натовп влаштував так звану сміттєву люстрацію, опускаючи старих депутатів в сміттєві баки. Поліція ніяк цьому не перешкоджає, а в деяких випадках навіть стає на сторону народу. Після приходу до влади демократів багато опозиційних до гетьмана діячів почали повертатися в Київ. Одним із них стали анархісти. першого березня в Києві пройшла конференція анархістів, на якій вони вирішили відродити Конфедерацію анархістських організацій України «Набат». Лідери анархістів задекларували використання тільки мирних способів зміни порядку в країні. Але в головному поліцейському управлінні почали поступати рапорти про те, що деякі махновці почали набирати отряди з молодих людей, готових воювати. Набат влаштував найбільший страйк на підприємствах. Анархісти вимагають повної люстрації старого управлінського апарата, прийняти нове робоче законодавство для захисту прав звичайних робочих і федералізувати країну. Також, окрім страйків, на підприємствах почались мітинги в великих містах проти Петлюри та його уряду. шостого квітня почався напад анархістів на відділення поліції на південному сході країни. Після отримання вогнепального озброєння анархісти почали штурмувати адміністративні будівлі. В Дніпрі був сформований анархістський уряд. Було проголошено про створення вільної території. Головою вільної території став Данило Терпило, який стверджує, що являється тим самим атаманом Зеленим, який керував повстанськими отрядами проти гетьманського уряду в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятого роках. Під контролем вільної території знаходяться Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, Донецька та Луганська області. Деяка частина дивізій перейшла на нашу сторону, але основну частину Чорної армії складають добровольці.
Відразу ж Чорна армія перейшла в наступ, поки українська армія підходила до фронту. Через дезорганізацію українська дивізія виявилася в котлі, який ми успішно закрили. Перше велике місто, яке ми захопили, став Миколаїв. Другим містом, захоплений нами, став Кременчук. Згодом українська армія відрізала дивізію, яка знаходилась в Кременчуці, і намагалася знищити її там. Але в останню мить наша армія змогла пробитись та прислати підкріплення для захисту міста. Тактика нашої армії була проста – пробиватись де можливо та брати ворожі дивізії в котли. З цим ми добре справлялись, і ворожа армія несла великі втрати через котли. тридцятого червня дивізія донських сердюків зайняла Одесу, тим самим закрив у котлі дві ворожих дивізії. В двадцять дві години вечора піхотна дивізія зайшла в Київ та зайняла його без бою. Столиця України пала без бою, і це підірвало бойовий дух української армії. Фронт почав сипатись, і ми почали займати міста без бою. десятого серпня вся територія України перейшла під наш повний контроль. Тепер українці – вільний народ. На наступний день в Дніпрі було засідання анархістів, де обговорювалось перейменування Дніпра в Махновськ на честь батька Нестора Махно. Було багато суперечок по цьому приводу, але все ж було вирішено змінити назву міста на Махновськ. дев'ятого жовтня пройшов всеукраїнський з'їзд селян, робочих та повстанців. На з'їзді обговорювався новий глава цієї ради. Атаман Зелений відмовився і далі бути головою і склав з себе всі повноваження, залишившись лише воєначальником. Були два кандидати – Петро Аршинов та Віктор Білаш. Петро вважає, що Україна лише насіння, з якого в майбутньому проростає світова анархокомуністична революція. Віктор визначає махнівський рух як феномен українського народу, який завжди не любив владу та прагнув свободи. Білаш вважає, що Махно прагнув саме звільнення українських робітників і селян від іноземного ярма. Решта завдань були завжди другорядними. На цьому перша серія підійшла до кінця. Дякую всім за перегляд, всім пока.